Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас їхала ось така міська запальничка Audi A3 в досить класній комплектації на автофарах. Четвертий рік, 1,6, бензин на механіці, на класних 18 дисках, на новій резині. Зимова резина є в комплекті. По кузову в дуже гарному стані, є невеликі царапини. Так то автомобіль взагалі бомбічний, реально дуже класний. 1,6, самий простий атмосферний мотор. Диски класні, Audi S-Line. Салон у нас текстильний, дверні карти в ідеальнішому стані, з дерев'яними вставками, повний електропакет. Сідушки також в гарному стані. Не подерті, не протерті. Є у нас повний електропакет. Автомобіль у нас на автофарах. На автофарах у нас автомобіль, є круїз-контроль. Ось як бачимо, пробіг 236 тисяч пробігу. Маємо двохзонний клімат. Ось таку магнітолу класичну Audi. Механіка п'ятиступка. Маємо автозатемнення дзеркал. Реально в класному стані, все типу збережене, доглянуте. Автомобіль є повністю обслужений, сів і поїхав. Реально класний. Кого зацікавив даний хетч? Приїжджайте, Львів, Кільцева 60. Приїхали, потестили і купили.